Вправа 3.4. Подайте у вигляді дробу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас 7а, що ділиться на 4х, мінус 3а, що ділиться на 4х. Знаменники однакові, чисельники можна віднімати, то ми записуємо, що це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо як 7а мінус 3а, ну а в знаменнику записуємо 4х. І це дорівнює. 7а мінус 3а це буде 4а. Так, що ділиться на 4х залишається. І це дорівнює. Тут на 4 можна скоротити і чисельник, і знаменник, то у нас залишиться а, що ділиться на х. Є? Переходимо до другого завдання. Х плюс y на 8 мінус х мінус 3y на 8. Знаменники однакові, то тоді можна віднімати чисельники. Записуємо, що це дорівнює. Тоді х плюс y мінус, а в дужках записуємо х мінус 3y. Так? Ну, а в знаменнику записуємо, що ділиться на 8. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках розкриваємо дужки, в чисельнику розкриваємо дужки, то ми записуємо, що вийде х плюс y. Тоді було у нас мінус, так? То міняємо знак доданків на протилежний, було х стане мінус х. Було мінус 3y стане плюс 3y. І що ділиться тоді на 8. І це дорівнює. Ну що ж, у нас тут дивимося, є подібні доданки. Є у нас х, і є у нас мінус х. Ця сума дорівнює 0, викреслюємо їх. Ну і залишиться у нас y і плюс 3y. Y плюс 3y це буде 4y. А в знаменнику буде 8. Так? І це дорівнює. Ми можемо скоротити на 4 і чисельник і знаменник. 4, що ділиться на 4, це буде 1, а 8, що ділиться на 4, це буде 2. Ну, записуємо тоді, що ми одержимо. Y, що ділиться на 2. Є? Переходимо до третього завдання. А плюс 4 дев'ятих додати 5 мінус а дев'ятих. Знаменники у нас однакові, то чисельники можна додавати. Записуємо, що це дорівнює тоді. А плюс 4 додати 5 мінус а. Ну а в знаменнику записуємо 9. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, у нас тут є подібні доданки, є а і мінус а. Ця сума дорівнює 0. Суми їх можна викреслити. То у нас залишається 4 плюс 5, це буде 9. Отже, вийде 9 дев'ятих.
А 9 дев'ятих – це одиниця. Є? Переходимо до четвертого завдання. Х плюс 3y десятих додати 4х плюс 7y десятих. Знаменники однакові, чисельники можна додавати, то ми записуємо, що це дорівнює. Отже, вийде х плюс 3y додати і 4х плюс 7y. І все це десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас є подібні доданки, дивимося, у нас є х і є 4х. То х плюс 4х це буде 5х. Далі є у нас плюс 3y і плюс 7y. Разом буде плюс 10y. Так? Ну а в знаменнику записуємо 10. І це дорівнює. Зараз в чисельнику 5 можна винести за дужки. То тоді у дужках у нас залишиться 5х поділити на 5 буде х, додати. І 10y поділити на 5 це буде 2y. Так, а в знаменнику записуємо 10. Тут це дорівнює. Можна скоротити на 5 і чисельник і знаменник, тут у нас буде одиниця, а 10, що ділиться на 5, це буде 2. Ну що ж, записуємо, що одержимо х плюс 2y других. Є? Переходимо до п'ятого завдання. 5m мінус 2, що ділиться на 8m, мінус m мінус 10 на 8m. Знаменники у нас однакові, то чисельники можна віднімати. Записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, записуємо 5m мінус 2, потім відняти. І в дужках тоді у нас буде m мінус 10. В знаменнику записуємо 8m. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. В дужках у нас перед дужками знак мінус, то вийде 5m мінус 2. Було m мінус 10, стане тоді не m, а мінус m, не мінус 10, а плюс 10. І що ділиться на 8m. І це дорівнює. Ну що ж, 5m мінус m це буде 4m. Далі мінус 2 додати 10 це буде плюс 8. А в знаменнику буде 8m.
І це дорівнює. В чисельнику 4 можна винести за дужки. Так. То було у нас 4m, поділимо на 4 буде m, додати 8 поділити на 4 це 2. Ну а в знаменнику записуємо 8m. І це дорівнює. Тут можна на 4 скоротити і чисельник і знаменник. 4, що ділиться на 4, це буде 1. 8, що ділиться на 4, це буде 2. Тобто записуємо, що ми одержимо тоді m плюс 2 у чисельнику, а в знаменнику 2m. Є. Переходимо до шостого завдання. 7а плюс 13, що ділиться на 6а, додати 17 мінус а, що ділиться на 6а. Знаменники однакові, чисельники можна додавати. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, як 7а пишемо плюс 13, є, додати 17 мінус а. І все це ми ділимо на 6а. І це дорівнює. Дивимося, які в нас є подібні доданки. Отже, є 7а і мінус а. 7а мінус а це буде 6а. Далі у нас залишилось плюс 13 і плюс 17. Це буде плюс 30, що ділиться на 6а. І це дорівнює. В чисельнику 6 можна винести за дужки, то ми записуємо як 6, що множиться. Тоді 6а поділити на 6 це буде а, додати, а 30, що ділиться на 6, це буде 5. Ну і ділимо на 6а. І це дорівнює. Зараз 6 можна в чисельнику і знаменнику скоротити. Множник. Так, то одержимо а плюс 5, а в знаменнику а. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Подайте у вигляді дробу в першому завданні. Записуємо як а, що ділиться на х. В другому завданні як y, що ділиться на 2. У третьому завданні записуємо 1. У четвертому завданні це х плюс 2y.
що ділиться на 2. У п'ятому завданні записуємо як m плюс 2, що ділиться на 2m. І в шостому завданні а плюс 5, що ділиться на а. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів. На цьому вправу завершено.